Київ, вулиця Володимирська, 4. Буквально за кількасот метрів від управління столичної поліції лунає вибух. Гримнуло біля будинку в історичному кварталі на Андріївському узвозі. Правоохоронці обгородили місце події стрічкою і взялися вивчати кожен сантиметр території. Епіцентр вибуху прийшовся на це вікно, прикрите зараз гіпсокартоном. Уламки фасадного граніту порозліталися в різнобіч, розтрощивши припарковані поруч автомобілі та навіть шибки у будинку через дорогу. Юрій працює в інституті археології. Саме ця будівля і залишилася без шибок. Науковець навіть боїться припустити, скільки було б поранених, якби вибух стався в розпал робочого дня.
Здесь всем понятно, что было бы, наверное, очень плачевно, больно.
Тут паника была б такая бы, а так хоть ночь.
А зсередини все виглядає ще страшніше.
Ось у нас склянки, ось у нас склянки на полу і там. Е, Ці перші, які, он там тільки трошки тріснуте. Отаке, і це ось ото його нема, тільки ото грам із тої сторони.
Що ж так вибухнуло? Правоохоронці мають кілька версій. Це міг бути газовий балон, адже в цьому приміщенні раніше був елітний ресторан, але невдовзі побутова версія не підтвердилася.
Зібрали рештки вибухового пристрою для того, аби провести експертизу і встановити, який саме вибуховий пристрій був застосований.
Не відкидають і теракт, але основне припущення розбірки між власниками та орендарями. Містяни подейкують, що з грудня між бізнесменами точиться конфлікт через приміщення.
Ресторан один был, потом ресторан второй. Сейчас как, какие-то третьи люди сняли. Ну, тоже ничего никто не знает. Поэтому тут, ну, скорее всего, ну вот скажите, кому просто так вот надо вот это вот все делать? Ну? В, це- в центре города в 12 часов кто-то что-то не поделил здесь, это сто процентов.
Останнім часом у спірному приміщенні дійсно йшов ремонт, але після вибуху будівельників немов вітром звіяло.
На жаль, нікого немає.
Слідчі сподіваються, що світло на справу проллють відеозаписи з камер спостереження. Їх чимало довкола місця інциденту.
Відтак розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне знищення або ж пошкодження майна.
Якщо злочинців затримають, умовним терміном покарання навряд чи відбудуться. Стаття обіцяє до 10 років тюрми.